Обов'язкове пенсійне накопичення в Україні можуть впровадити вже цього року. Не всі громадяни радіють такій перспективі, адже фонди, куди необхідно вкладати кошти, приватні. Державою не контролюються і гарантії на безбідну старість ніхто не дає. На сьогодні лише 850 тисяч українців відраховують гроші у такі організації, і більшість з них робить це не з власної волі, тобто за працівників платить роботодавець. Наталія Білогурова більше про цю важливу тему.
Хоча обов'язкове пенсійне накопичування вже прописано в законодавстві, його введення весь час відкладається. Кияни ж з острахом чекають моменту, коли доведеться віддавати свої кревні приватним організаціям без будь-яких гарантій.
На каком, в принципе, основании с нашей зарплаты будут отчислять деньги, то есть какой-то фирме? То есть я по этому поводу не согласна. То есть гарантии никто не может толком дать, потому что все каждый год меняется.
Негативно отношусь, потому что может бросить, как любой банк сейчас в Украине.
Никаких гарантий нету, что потом пенсии не получишь.
Експерти перевірили накопичувальні пенсійні фонди на відкритість. Висновки невтішні. Більшість організацій не розкривають своєї фінансової діяльності. Куди йдуть гроші вкладників і в що інвестує фонд, кінців годі й шукати.
Якщо не розкривається інформація, то не можна оцінити ні якості портфелі, ні надійності установи, нічого не можна оцінити. Той, хто відкриває про себе інформацію, то він цією інформацією може, ну скажімо так, пишатися.
Та відкритий пенсійний фонд не означає надійний, наголошують експерти. Навіть успішні організації мають темні плями в своїй історії.
Неприятный эпизод с Пенсионным фондом Национального банка, это уже в прошлом далеко, но действительно часть ресурсов из этого фонда была выведена через облигации, которые имели кредитный рейтинг инвестуровня.
Ідея накопичення пенсії досить приваблива. І якби держава гарантувала пристойні дивіденди через кілька десятиліть, кажуть експерти, українці охочіше сприймали б нововведення. Наталія Білогурова, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».